Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять друге квітня, і сьогодні посол Китаю у Франції зробив дуже скандальну заяву, яка торкається фактично п'ятнадцяти країн на сьогоднішній день. Республік, країн, як завгодно можна їх називати. Я б їх назвав би республіки колишнього Радянського Союзу, він, власне, так і говорить, і він ставить під сумнів взагалі їхній суверенітет. Я думаю, що він ставить під сумнів в тому числі і Росію. Ну от, зокрема, він сказав, що вони не мають чинного статусу в міжнародному праві. Давайте спробуємо з цим розібратися, чому, на мій погляд, ця заява дуже важлива. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і поширюйте це відео друзям, тому що дійсно ця інформація китайського посла у Франції вартує того, щоб з нею детально розбиратися, бо вона ставить взагалі під сумнів можливість повернення Китаю Тайваню. Ще раз наголошую, Китай в цій конструкції не повинен повертати Тайвань. Бо якщо ти ставиш під сумнів суверенітет якоїсь країни, а зараз це так і сказав фактично посол Китаю у Франції Лу Шає, то за великим рахунком так, що Китай не може претендувати на цей острів, він повинен залишити його в покої. І це абсолютно резонує із низкою інших пунктів, заяв, які були зроблені раніше. Ви добре пам'ятаєте, що Китай в переддень роковин широкомасштабного вторгнення запропонував свій мирний план. Так от, перший пункт цього плану звучить дослівно наступним чином: повага до суверенітету всіх країн, підтримка суверенітету та цілісності всіх країн незалежно від їхнього розміру та багатства. Конкретно Сі Цзіньпін, який підписував цей план, говорить про суверенітет. Якщо звертатися до визначення, що таке суверенітет, то взагалі теорії держави і права це виглядає наступним чином, що державний суверенітет – це верховенство держави на своїй території і незалежність у міжнародних відносинах. Ну, як би там не було, друзі, але все ж таки Україна визнана територіально цілісністю в межах своїх кордонів дев'яносто першого року разом із Кримом. Посол Китаю у Франції не міг про це не знати. Якщо він ставить під сумнів територіальну цілісність на противагу фактично своєму лідеру, то виникає запитання, що це було? Я думаю, що це якийсь певний вкид для того, щоб вивчити реакцію, як правило, таке робиться, або просто-напросто спілкуючись із журналістами, до речі, цю заяву посол Китаю зробив в інтерв'ю французькому телеканалу, він просто погано знає географію. Я не жартую. Ну, така реакція була українського посла у Франції Вадима Омельченка. Він, зокрема, сказав, що, ймовірніше за все, у посла Китаю у Франції є явні проблеми з географією, а його слова суперечать офіційній позиції Китайської Народної Республіки з приводу зусиль з відновлення миру в Україні. Те, що я вам ну, буквально щойно пояснював. То вже наступного дня, мабуть, посол має бути був відкликаний із Франції і замінений на іншого, або Сі Цзіньпін повинен дати пояснення, що врешті-решт відбувається. І дуже важливо в цьому контексті зрозуміти, що сказав китайський посол саме про Крим.
Тому що Крим якось так за дивним збігом обставин стає предметом дуже пильної е, уваги багатьох країн, які хочуть нам допомогти. Але в усіх по-різному. Ну, зокрема, коли він говорив про Крим, то залежить, ну, запитували його, чий Крим. Да? Пам'ятаєте оцю історію на українських телеканалах? Я, наприклад, також пам'ятаю, дуже часто задавали запитання проросійським там політикам, експертам, чий Крим. І вони починали, що ви починаєте і так далі, ля-ля та поля. Говорю, просто нормально скажи, Крим український, все. То тебе ж питань не буде більше ніяких. Так от, тут йому задали подібне запитання, він сказав, це залежить від того, як дивитися на питання. Ну, в мене все, далі можна не пояснювати. А півострів спочатку був російським, сказав він. Ну, це взагалі крапка у цих всіх питаннях, і я вважаю, що це цвях в труну саме цього посла як дипломата, тому що за великим рахунком зараз він підставив під сумнів усі потуги Сі Цзіньпіна виступити таким миротворцем. Ну, ви скажете, а чому ти так дивуєшся з цього приводу? Тому що Китай взагалі не постійний у своїх діях, він непослідовний, він може допомагати Росії, до прикладу, він називає війну війною, справедливо ви зважуєте, але я в цій частині би, друзі, вам хотів би звернути увагу на такі два моменти. Ініціативу Макрона і деякі такі цікаві відносини, пікантні моменти США та Китаю. Давайте почнемо з Макрона. Точніше, продовжимо. Макрон буквально два дні тому у виданні Bloomberg з'явилася редакторська колонка, де було написано міркування журналістів і їхні дані, які вони нібито мають, про детальність плану Макрона, який він вже запропонував багатьом. І цей план містить мирні ініціативи для України та Росії. Макрон хоче, аби влітку ми сіли за стіл переговорів. На яких умовах це буде відбуватися, він не розголошує, але Єлисейський палац повідомив, що Блумбергу виданню, що вони всі ці деталі розповіли кому треба, своїм союзникам, партнерам і так далі, всім країнам, які зацікавлені в цих процесах, вони повідомили. І запевняють, що вони схильні до підтримувати позицію Макрона, вона правильна, а французька стратегія, далі цитата, передбачає, що переговори між Росією і Україною відбудуться вже цього літа, якщо все піде добре. Що під цим добре вони розуміють? Можливо, успіх контрнаступу, тим паче Франція дійсно нам допомагає дуже потужно, я цього заперечувати не можу. Вони також згадували у цій статті, і французи згадують позицію президента Бразилії Луїза Інасау Лули да Сілви, який також сказав, що Україна має поступитися Кримом, хоча сьогодні він прокоментував, що ви мене неправильно зрозуміли, бо його почали уточнювати, у нього уточнювати, що ти наговорив такого. Ні-ні, каже, я говорив про суверенітет, все, мовляв, окей. Знову заява посла Китаю якось резонує із Південною Америкою, яка, ну, дуже часто заявляє і говорить в контексті проросійських наративів.
Втім, якщо спиратися на план Макрона, то деякі європейські офіційні особи побоюються, що на український контрнаступ покладають дуже завищені сподівання, бо, мовляв, ми не зможемо повернути всі території, які б хотіли б, ну, в кордонах дев'яносто першого року. Ну, в принципі, Буданов абсолютно іншої думки. Так, треба зважувати, бо це головне управління розвідки, його керівник. І на вчорашньому Рамштайні піднімалося питання необхідної кількості нам озброєння, яке потрібно, щоб ми здійснили успішний контрнаступ. Сьогодні в інших виданнях з'являється повідомлення про те, що ми дуже серйозно програємо Росії в небі, ну і так далі. Відбувається дискусія стосовно того, а чи досягнемо ми максимальних результатів у результаті контрнаступу, вибачайте за тавтологію. І очільник НАТО Єнс Столтенберг також сказав, що ми відвоюємо набагато більше територій, аніж, аніж що він не пояснював. Втім, заяви дуже і дуже цікаві. Ну і от далі, що підтвердили по плану Макрона, про який ми зараз говоримо, що переговори мають відбуватися з повагою до міжнародного права та суверенітету України. Якщо Макрон мав домовленості з Сі Цзіньпіном під час останнього його візиту до Піднебесної, то яким чином взагалі співставляються заяви посла Китаю у Франції, у Франції, зверніть на це увагу, що він, ну, робить такі резонансні і контрастуючі заяви. Тим паче, до прикладу, Естонія сказала, що вони викликають посла Китаю у себе, аби йому там придивити якусь конкретну ноту. І країни Балтії дуже чутливо відреагували на це, абсолютно нормально. Це коли країни колишнього Радянського Союзу, які мають свою сьогодні незалежність, і через тридцять років після розвалу Радянського Союзу якийсь посол почав ставити під сумнів взагалі їх незалежність. Окрім того, видання Bloomberg говорить, що Макрон, про план якого зараз ми говоримо, він розмовляв півтори години п'ятнадцятого квітня із Зеленським, вони багато чого обговорили, в тому числі говорили про цей мирний план, Україна його, ну, майже ніяк не коментувала. А тепер про США. Чому я казав, кажу, що США дуже треба враховувати в нинішній ситуації і цієї заяви посла, тому що все це направду дуже суперечить одне одному. Якщо проаналізувати останні заяви Держдепу США, попереднього президента Джо Байдена стосовно підтримки Китаєм Росії, мається на увазі передачі зброї, там дуже чітко пролунало двічі заяви про те, що Китай не постачає Росії зброю. Ну, друзі, одна справа, коли говорять про це аналітики, а інша справа, коли про це, наприклад, говорить президент Сполучених Штатів Америки. Зокрема, двадцять п'ятого березня, ну це місяць тому, це не так багато, він сказав, що Китай поки не надавав Росії зброї для її війни в Україні. Це його пряма мова. І пізніше, буквально два тижні тому, Перепрошую, два дні тому, два дні тому і два тижні також була цікава заява. Два дні тому видання Financial Times повідомляє, що на основі витоку документів, які вони отримали от у своєму розпорядженні, ви знаєте, це скандал з витоком документів, так, то Китай відхилив запит Вагнера на зброю, бо Вагнер хотів отримати від Китаю зброю. Про це говорить американське видання. Також цікаво, правда? Підтвердженням цьому є злиті документи. І Держдеп США два тижні тому сказав, що США не фіксували надсилання китайської зброї до Російської Федерації. Я вказую це на те, що є якісь домовленості на сьогоднішній день між Джо Байденом і Сі Цзіньпіном, які були досягнуті, ще раз наголошую, в листопаді минулого року під час саміту Великої Двадцятки, дев'ятнадцятки, можна сказати, на Балі. Тоді в переддень цього саміту вони зустрічалися, проводили переговори. Білий дім навіть публікував прес-реліз за підсумками цих переговорів. Тобто я так сподіваюся, що все-таки Китай і США мають сьогодні спільні свої якісь інтереси у питаннях завершення війни Росії проти України, але, звісно, в якому форматі, бо чим далі, тим більше з'являється повідомлень про те, що конфлікт, як вони називають, люблять називати, зокрема сьогодні міністр оборони Італії сказав, може бути заморожений в результаті переговорів. Пригожин також про це говорив, ви пригадуєте, коли він закликав припинити С В О, вони типу всіх досягли усіх цілей на даному етапі і було б логічно оборонятися. Ну, я думаю, що вкид китайця, цього китайця, так, дипломата, вибачайте, що так говорю, по-іншому сказати не можу, бо мені складно його назвати дипломатом, а вкид цього китайця сьогодні ЗМІ також як варіант йде на прорахунок того, а чи погодимося ми на переговори, ну, наприклад, віддати Китай, перепрошую, так, Китай Росії, можна і Китай Росії віддати, віддати Крим Росії. Тому, звісно, будемо за цим обов'язково слідкувати. Але, ще раз наголошую, в цій конструкції, якщо китайський дипломат робить заяву про те, що Крим може переданий бути Росії, то їм просто-напросто треба відмовитися від Тайваню. І тоді конфлікт може бути вичерпаний, який є сьогодні між США та Китаєм стосовно цього острова. Але на даному етапі я поки що не бачу ніяких потужностей стосовно того, що Китай би сказав: окей, все, нема проблем. Тайвань залишається незалежною країною. Він цього не робив, не робить і робити не буде. Тому, друзі, дуже складний клубок міжнародних відносин, заяви, які сьогодні лунають стосовно українського питання, як це люблять, полюбляють називати на Заході і в інших країнах, не дуже дружні до нас політики, він триватиме і надалі. Будемо його потроху розплутувати. Тому підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте обов'язково, що ви думаєте з приводу цієї дивакуватої заяви китайського дипломата. Поширюйте це відео друзям, підтримуйте, будь ласка, мою YouTube платформу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!